На урочисте свято останнього дзвоника запрошуємо випускників.
Зустрічаємо їх добрим словом, світлим поглядом, музикою та оплесками.
Дорога шкільна родина, дорогі учні, шановні батьки і колеги-вчителі. Вже тридцять шосте свято останнього дзвоника лунає і проходить на території нашого закладу освіти. тридцять п'ятий випуск одинадцятих класів стежиною крокує від закладу освіти. На жаль, вже третій рік свято останнього дзвоника проходить в умовах війни. Ми вистояли як заклад освіти, як українці, як учні. Ми довели своїми досягненнями, своєю роботою, своїм навчанням, волонтерською діяльністю, що ми є нація, нація тих, хто ніколи не схилить голову, і нація тих, хто гордо нестиме ім'я українець у всьому світі. Протягом навчального року ми долали багато труднощів. Ми перемагали самих себе, обставини, в яких ми були.
Я щиро вдячна сьогодні кожному з вас, дорогі учні. Вдячна за те, що ви своєю, своїм навчанням, своєю роботою, своїм відношенням один до одного до нас повертали нас у мирне життя. Переступаючи поріг школи, ми, педагоги, на деякий час забували, що відбувається за межами закладу, тому що постійно з вами, з вашими проблемами, які, на щастя, існували, так як і в мирному житті. Я щиро вдячна шановним педагогам, колегам, де ми змогли мобілізуватися і виконувати наші освітні програми. Я вдячна батькам за підтримку, розуміння, за те, що відгукувалися на всі наші пропозиції, на всі прохання, за те, що підтримували нас, підтримували своїх учнів, підтримували наші Збройні сили. Ми вдячні нашим хлопцям, вдячні нашим дівчатам, вдячні нашим захисникам, вдячні Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість і мали можливість вчитися, і маємо можливість продовжувати жити і продовжувати вибирати, здобувати, перемагати. І в такі хвилини ми згадуємо, згадуємо щодня о дев'ятій годині і згадуємо на наших зустрічах тих, кого немає, і тих, хто навчався в нашому закладі освіти, тих, хто випускався з нашого закладу освіти. На жаль, цих імен і ці збільшується. І прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче, хто віддав життя за нас.
Тому на підсумкових заходах закінчення навчального року учні нашого ліцею здійснюють спільні святкові донати як прояв безкінечної вдячності за можливість навчатись, планувати майбутнє та сміливо мріяти. Дякуємо Збройним силам України! Слава Україні!
Від серця до серця одна Україна. Козацький ще дух не погас. Ніколи не станемо ми на коліна. Складний, непростий для нас час.
Ми нація, дух міцний, голос народу. Ми України доньки й сини, зміцнимо крила свої для польоту, хоч коштує це дорогої ціни.
Той день, які, якого ви всі так довго чекали. Ви стоїте на порозі нового життя і, можливо, трошки боязко дивитесь у майбутнє, бо попереду ще екзамени, прощання зі шкільними друзями, зміна звичного способу життя, а для когось, можливо, і зміна місця проживання. Та як би лячно вам не було, пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто сміливо дивиться в очі випробуванням і не боїться труднощів, тому що вони будуть завжди. Тому сміливо крокуйте назустріч долі. Не сумнівайтеся в собі і в своїх силах. Пам'ятайте, що в кожного з вас поруч є люди, які завжди підтримають і протягнуть руку допомоги. Будьте сміливими у своїх мріях, рішучими у своїх діях та добрими у своїх вчинках. Бажаю вам здійснення всіх ваших мрій, натхнення для нових звершень, незламної віри в себе. Постарайтесь не квапити час, а насолоджуватись кожним прожитим моментом. Дорогі батьки, увесь цей час ми пливли з вами в одному човні, де пасажирами були наші діти. І основна наша задача була допомогти їм доплисти до берега, зберігаючи перш за все здоров'я, передаючи знання і життєвий досвід. Пам'ятайте, будь ласка, що ми ще те покоління, яке слухає своїх батьків, але вже чує і навчається в своїх дітей. Тому дослухайтеся до своїх дітей, приймайте їх вибір і основне, вірте в них, вони в нас найкращі. Дорогий мій одинадцятий Б, дякую, що декілька років тому ви прийняли мене в свою уже сформовану на той час класну родину і дозволили повести шкільною стежиною, взявши вас за руки. Ми прожили з вами багато моментів радості і смутку, раділи успіхам і зазнавали невдач. Їздили в незабутні подорожі і місяцями сиділи перед моніторами через карантин. Прощалися зі шкільними друзями і вітали в свою родину нових однокласників.
Сьогодні наші шляхи розходяться, але наші серця ще довго-довго залишатимуться разом. Я відпускаю вас з частинкою свого серця. Натомість дозволяю собі взяти на згадку частинку кожного з вас.
Нелегкий навчальний рік нашим учням і педагогам вдалося суттєво поповнити скарбничку досягнень освітнього закладу. Я зараз дуже швидко постараюся прочитати, а кожен з вас за цими цифрами, за словами впізнає себе.
Ученицю одинадцятого Б класу Каліщук Софію, переможець всеукраїнського конкурсу з написання есе. Учня дев'ятого В класу Лукащука Данила. Третє місце на обласній олімпіаді з фізики. Третє місце на обласному конкурсі захисті наукових робіт. Друге місце на
Собі дорослі, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленький, в світі багато, багато зла, не втрать своє світло роденьке. І я повторю знову ті ж самі слова, коли я доросла, коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива, і най думки формують ці дивні слова, коли я маленька і коли зросла, я не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, о темрява, дуже злата, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, о темрява, дуже злата, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленький я записала собі дорослій голові. Що вірити, вірити не припиняє, і не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у У дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.
Час, коли дитинство з юністю у парі танцює з вами перший ніжний вальс.
Далі Б, да?
We found each other. I helped you out of a broken place. You gave me comfort. But falling for you was my mistake. I put you on top. I put you on top. I claimed you so proud and openly. That when times were rough, when times were rough, I made sure I held you close to me. So call out my name. Call out my name when I kiss you so gently. I want you to stay. I want you to see, even though you don't want me, girl, why can't you wait? Girl, why can't you wait till I fall out of love? Won't you call out my name? Girl, call out my name and I'll be on my way. I'll be on my I said I didn't feel nothing, baby, but I lied. I almost cut a piece of myself for your life. Guess I was just another pit stop till you made up your mind. You just wasted my time. You're on top. I put you on top. I made you so proud and oh, believe me, And when times were rough, when times were rough, I make sure I held you close to me. So call out my name, call out my name, I kiss you so gently. I want you to stay. I want you to stay. I want you to see. Below you don't want me, girl. Why can't you wait? Why can't you wait till I, girl? Why can't you wait till I fall out of love? Because I Girl, call out my name and I'll be on my way, girl. I'll be on my
Вас до навчання сьогодні знову звучить для вас. Ва- е, Ваші класні керівники запрошують на урок спогадів.
Цей дзвінок сповіщає про початок вашого дорослого життя.
Дорогі випускники одинадцятих класів, хай батьківський вишитий рушник оберігає вас на життєвому шляху. Хай ваше доросле життя буде сповнене добра, любові, блискучих ідей та успіху. І головне – в мирній країні.
Запрошуємо на урок спогадів випускників, учнів одинадцятих класів. одинадцятий Б клас та класний керівник Коляда Наталія Михайлівна.